7 липня о 23:05 до служби порятунку надійшла інформація про дорожньо-транспортну пригоду на автодорозі Полтава-Олександрія поблизу села Миргородщина.
На місце виклику негайно прибув черговий караул. Працівники ДСНС провели відключення акумуляторної батареї легкового автомобіля та за допомогою аварійно-рятувального обладнання провели деблокування тіла людини.
А вже 8 липня рятувальникам стало відомо, що по проспекту Лесі Українки в Кременчуці виникло задимлення у підвальному приміщенні багатоповерхівки. На місце події одразу прибули фахівці ДСНС.
В ході розвідки було встановлено, що сталося займання сміття на площі близько 3 квадратних метрів, яке знаходилося на підлогі в підвальному приміщенні багатоквартирного житлового будинку, де відразу приступили до його гасіння. Для ліквідації даної пожежі вогнеборці працювали в апаратах захисту органів дихання та зору через значне задимлення. Рятувальники швидко приборкали займання, чим запобігли подальшому розвитку даної пожежі.
Водночас за минулу добу на території Кременчуцького району рятувальники загасили три пожежі сміття на відкритих територіях.
О 13:10 надійшло повідомлення про пожежу поблизу село Довге Козельщинської громади. О 16:25 надійшло повідомлення про пожежу в селі Верхня Жужманівка Козельщинської громади. А вже о 21:47 надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Соломії Крушельницької в місті Кременчук. Внаслідок даних пожеж вогнем знищено сміття на площі 400 квадратних метрів. Причина виникнення даних пожеж наразі встановлюється.
Рятувальники закликають громадян у ці спекотні дні утриматися від підпалів. За таких умов навіть невеличка іскра може спричинити масштабну пожежу. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.